Ліс – це зелене золото України, яке останні роки активно вивозиться із держави. Минув рік із часу повалення режиму Януковича, проте корупційні схеми його сім'ї працюють і донині. Народний депутат фракції об'єднання «Самопоміч» Остап Єднак одним із перших порушив питання корупції у сфері лісового господарства.
Ми звернулися до генпрокурора, до голови Служби безпеки України і до міністра внутрішніх справ Авакова для того, щоб вони почали нарешті системно займатися розслідуваннями корупційних схем саме при експорті необробленої деревини з України. Чому саме так? Оскільки корупція в лісовому господарстві у нас вона є всюди. На жаль, вся система нею просякнута від конкретного лісгоспу, де крадуть лісники, де, на жаль, задіяні також в корупційних схемах і керівники, до області і до Києва. Але особливо обурює те, що в Києві під носом у правоохоронців діє дуже добре налагоджена схема режиму Януковича відкатів при експорті лісу. Про це я почав заявляти з травня-червня місяця, оскільки після повалення режиму Януковича була надія, сподівання, що нарешті щось може змінитися в даній системі, а корупція назад відновилася. Про це я кричав кожного місяця, і зараз у нас є конкретні факти, конкретні документи, є навіть свідчення іноземних покупців, яких вимагали хабарі при купівлі українського лісу. І ми нарешті хочемо, щоб почали затримувати і почали відкривати кримінальні справи і садити тих посадовців, які кришують ці схеми зараз після загибелі Небесної Сотні, після того, як наші воїни зараз віддають своє життя в АТО, вони безсовісно крадуть ліс, крадуть гроші.
Як вважаєте, чому досі працюють ці схеми?
Тому що була бездіяльність правоохоронних органів і відчуття повної безнаказаності тих осіб. Вони думають, що їх ніхто не зловить, вони думають, що вони самі хитрі і самі мудрі. Ні, ми знаємо, і також ми закликаємо до свідомості працівників галузі, оскільки всі директора лісгоспів про це знають, про це знають інженера, про це знають керівники області. Але коли ти питаєш вищу посадову особу, наприклад, пана Черняхова чи його радника Гутника, які кришують ці схеми, вони кажуть, ні, нічого нема, ви брешете. Такого не може бути, коли будь-кого з галузі спитаєш, нехай вони заявляють. І також ми закликаємо до свідомої поведінки іноземних покупців, оскільки звернення в Інтерпол, я думаю, швидко розставиться на свої місця. Ми очікуємо реагування від правоохоронних органів, тому що їхня пасивність, вона наводить на думки, що, можливо, вони не зовсім хочуть, або, можливо, їм хтось підказує цього не робити.
Я є один з співавторів даного законопроекту, хоча не є ініціатором безпосереднім, його ініціатором є пан Дмитро Добродомов, якого позиція теж чітка, він також розуміє недосконалість і корупційність даних механізмів. Моя позиція така, що держава повинна відповідально розпоряджатися своїми природніми національними ресурсами. Відповідально – це значить те, що деревина повинна перероблятися в Україні. Деревина повинна працювати на те, щоб деревообробні підприємства платили податки в Україну, створювали робочі місця і платили зарплати українцям. Ми ж фактично вирубуємо наші ліси, платимо зарплати і податки, так, звичайно, працевлаштовуємо працівників лісової галузі, але це все. Далі цю деревину переробляють в Китаї і заробляють на цьому Китайська Народна Республіка, переробляють в Прибалтиці, і це робочі місця для прибалтів. А в Україні у нас є безробіття, у нас є ненадходження валютної виручки, а власне переробка деревини в Україні, вона би збільшила валютну виручку, а не просто... Причому ми, так можемо сказати, приблизно 20-25% в сумі Україна втрачає, оскільки є корупційна складова при експорті і плюс заробіток в основному це посередники, які теж 10-15% на цьому заробляють. Тому Україна тільки втрачає від експорту деревини. Крім того, до мене звертаються асоціації як деревообробників, так і виробники палет і гранул. Їм також бракує сировини. Ми відправляємо в Польщу, в Румунію технологічну сировину, з якої ми би могли в Україні зробити гранули і замістити російський газ. І таким чином, власне, валютна виручка була би не на дровах, а замістити газ, це значить в рази більше. От. А безвідповідальна позиція Держагентства лісових ресурсів, яка каже, у нас немає потужностей для переробки техсировини достатніх. А коли ти підходиш до інвестора, кажеш, ти побудуєш в Україні завод з виробництва пелет? Він каже, ні, я не побудую, тому що в мене немає гарантії сировини, ви відправляєте її на експорт. Звичайно, ті всі проблеми, які я згадав, і корупція, і заборона експорту, це є симптоми. Хронічна хвороба лісової галузі – це те, що вона законсервована і зроблена на те, щоб саме вузьке коло чиновників розпоряджалося величезним українським багатством. Є чіткий аналіз експертів, що вся система управління лісовим господарством є недосконала, вона замкнена, і функції розпорядження українськими лісами, функція контролю, функція збуту і господарські функції, функція написання нормативних актів – це все заточено або замкнуто на Державному агентстві лісових ресурсів. Мною особисто було запропоновано в коаліційну угоду комплексна реформа даної сфери, де функції реалізації лісової політики будуть виокремлені, чи це буде Держагентство лісових ресурсів, але з скороченими функціями, чи це буде департамент при профільному міністерстві. А розпорядженням Збутом, лісозаготівлею буде займатися профільована лісова корпорація, де 270 чи близько 300 держлісгоспів, які зараз окремі, розрізнені, без стратегії розвитку, без технологічного оновлення, будуть структуровані в прозору структуру організаційну, де будуть прозорі кадрові призначення конкурсні і де буде ефективний менеджмент і ефективне розпорядження лісовими ресурсами України, так як це є зроблено в європейських країнах. Зараз все робиться в ручному режимі, в непрозорому режимі, і це катастрофа для галузі, катастрофа для нашої переробки.
Як ви гадаєте, коли будуть проведені дані реформи?
Найближчими тижнями ми очікуємо, що буде план реформ, розроблений спільно з профільним міністерством, спільно з чиновниками з Держагентства і з чітким графіком, коли що має бути зроблено. До цього ми також залучаємо міжнародних експертів. Працює фантастична програма Світового банку, програма FLAG за підтримки Європейського Союзу, де експертами напрацьовані конкретні механізми, вже навіть розробляється законодавство для комплексної реформи галузі. І ці напрацювання ми будемо брати за основу, оскільки вони є незалежні, вони не заангажовані, оскільки ми вважаємо, що експерти з сфери самого Держагентства, вони заангажовані і вони дуже вузько бачать свою сферу лише з своєї сторони і, на жаль, захищають лише вузькі свої інтереси, які далекі від державницьких. І також варто звернути також на екологічний ефект. Зараз йде системна комплексна проблема і протистояння між екологами і лісівниками. Наприклад, в національних природних парках йдуть конфлікти між державним національним парком і державним лісогосподарським підприємством. Ті хочуть рубати, ті хочуть захищати. Треба виставити пріоритети і збалансувати лісову політику України. Ми очікуємо, структурні реформи будуть організовані і проведені впродовж цього року.
До цього йти?
Ми це рішення зараз розглядаємо, обговорюємо, воно створило певний резонанс, і це також добре, оскільки, будучи секретарем комітету з екологічної політики, я впродовж останніх півтори місяці бачив величезні проблеми з спорудженням міні-ГЕС в Карпатському регіоні. Наразі я спілкувався лише з представниками природозахисних організацій, які показують чітко, що є порушення, що від цього страждає екологія Карпат. І самий простий, звичайно, механізм – це було би те, щоб відмінити цей зелений тариф, оскільки нічого зеленого, нічого корисного для природи ми не бачимо. А внесок гідроенергетики в загальний баланс енергії, електроенергії в Україні, він дуже маленький, а шкода для Карпатського регіону, очевидно, досить значна. Але це не буде лише моє рішення. Ми також залучаємо сюди експертів, залучимо і обов'язково вислухаємо самих будівельників, які споруджують дані міні-ГЕС, і спробуємо збалансувати інтереси всіх осіб, оскільки зараз йде певний перекос, я вважаю, екологи волають про проблеми, їх ніхто не слухає, будують далі і шкодять природі. Треба, щоб всі один одного почули, і для цього ми спробуємо звести всі сторони, щоб вони між собою порозумілися і збалансували ті всі інтереси. Аграрна сфера України в останні роки процвітає. Це є наразі вже, мабуть, є найбільше джерело валютної виручки в Україну. Але від цього не повинно постраждати наше довкілля. Тому завжди повинні бути всі інтереси збалансовані. Повинен бути сталий розвиток України, який буде враховувати і економічний, і екологічний ефект. Наразі ми бачимо дуже конструктивну співпрацю всередині Кабміну. Міністр екології і міністр сільського господарства сидять поруч, вони є молоді динамічні люди, вони є технократи, і я впевнений, що вони можуть між собою порозумітися, щоб збалансовувати інтереси, щоб за рахунок сільського господарства не страждало довкілля, а ми знаємо, це можливі проблеми із пестицидами, із забрудненням і так далі, але і щоб наші аграрії теж розвивалися і далі інвестували в Україну.
Дякую.
Дякую вам.